Друзі, всім привіт! Знову вас вітаю на каналі. Сьогодні у нас чергова риболовля. Бачите, скільки речей в мене в машині. Приїхав я на озеро позаду мене. Приїхав на кілька годин, можливо, до вечора. Зараз у нас восьма ранку, друзі. Холодно, капець. На секундочку, зараз вам покажу. Дивіться, сьогодні у нас шосте квітня. Ну, це не, не сьома година дев'ятнадцять хвилин, а восьма, тому що я годинник не перевів в машині. нуль п'ять градусів. Спробую, мабуть, друзі, сісти на глибоку воду, ще на мілку не піду, там віє туди вітер, я не думаю, що зараз там рибка вийде грітися в таку холодну воду за ніч, там поверхню води, ну, поверхня води дуже, так скажімо так, остила. Я думаю, рибка буде ще на глибині, спробуємо десь на глибоку воду, я там в мене якісь прикормочки, я вам все покажу, буду пробувати, тестувати щось. Погнали, виберемо собі місце та розпочнемо, розпочнемо якусь рибалочку. Так. Треба знайти щось. Спочатку вдіти на себе якусь куртку. Я маю тут речі, дуже холодно, друзі. Вітерець такий, ну я сказав би не дуже, трошки є. Але холодно дуже. Зараз все повипакую, складу та поїду. Ну, якось так виглядає мій возик, друзі. Наклав. Поки складав речі, думав, на що на мені це треба сьогодні? Краще б лежав в теплій кроваті з жінкою сьогодні, але що не зробиш заради контенту, так що цініть, друзі. Холодно, капець. Добре, що були у мене з собою такі для кастингу з рукавиці з помп. Хоч руки трохи зігріти, так холодно, капець. Добре, буду вирушати, подивлюсь якесь місце, щоб сильно там не було відкрите, якісь кущі хоча б, щоб нас вітер так сильно не віяв на нас. Тому що довго я так не витримаю, треба було якусь палатку взяти. Є там в мене маленька така туристична, типа шелтер туристичний. Побачимо, чим нам допоможе. Ось таке, друзі, місце собі вибрав. Досить тихо тут. Тут у нас кущі, дерева, позаду пагорб. Там риболови одні зліва сидять, одні тут за кущами справа. А я між ними сяду, спробую. Класне таке місце. Супер, тут ходіть хоч десять палаток собі.
І так, друзі, як часто я це роблю, розпочну сьогодні з прикормочки. Ми не на змаганнях, щоб там розкласти лагерь, шукати місце, вирішувати, якими смаками, чим, якою фракцією годувати, я вже знаю. Що в мене є, тим і буду годувати. Є тут в мене якісь насадочки, там в сумці ще є, є тут ліквіди, кормки. Замішаю основний корм, чим буду годуватися. Годувати чим буду точку. Є в мене кораблик, я буду корабликом завозити прикормку, а мабуть вже фідера буду закидати. Якщо буде мені лінь, то теж завезу корабликом, тому що буду займатися цілий тиждень, скажімо так, кидав кастингом, кріпатура, друзі, дуже. Казав мені Валерка, відпочинь. Ну, я думаю, піду все рівно на рибалочку, є в мене кораблик, спомбувати не треба буде, тіло відпочине, а я точку загодую. Супер. Почнемо. Тут у мене, друзі, з чого розпочнемо? Мелений бойл. Ось така фракція. Не видно на відео. Рукавиці не шкода. Постираємо, холодно. Ось така фракція. Мелений бойл. Мелений, трохи цілого там є. Пів пачечки дамо туди, це мій власний бойл. Ну, тестую його, поки що нема сенсу його показувати, знімати. Обов'язково, як тільки зроблю щось власне, я вам це зроблю. Я обіцяв колись, що зроблю відео, як я там роблю варенку, але чесно я не знав, що знімати, тому що в мене там було кілька варіантів, але воно мене не влаштовує якось рівно, воно не то. Думаю, що його показувати, якщо воно не то. Так, а тут в мене у відрі така крошка. Ну, прикормка, скажімо, це е, мелений пилік, мелена варенка, різні там. Ще з минулого року в мене залишилися, я це все перемолов. Це сюди зараз теж додам, мабуть, ліквіди, ну, трошечки дам ліквіду, який присутній у цих бойлах. Той ліквід, який присутній в цих бойлах, в мене його вже нема. Там сісімуровський, а тут в мене якийсь, ну, чеський якийсь керміва гулін. Чорт я знаю, ну, кажуть, працює, будемо пробувати. Цього собі теж сюди насиплю. А з цього також я хочу замішати флетмікс. До флету будемо його давати. Зроблю таке як прикормочка і спробуємо. Я там ще взяв іще звичайну Big Fish сенсасовську. Там якийсь бремікс зробимо, тут кельчик якийсь. Спробуємо щось. В ідеалі це би був зараз у мене двохміліметровий галібут перець, залитий чимось, якимось чилі або цитрусом. Тут я знаю, що працює.
Але я не хочу зараз йти, ще щось купляти там, бо я знаю, що то працює. Буде працювати, це буде. Не буде. Така була риболовля, хоча б якусь дрібну рибку погодуємо. Колись та з'їдять його все рівно. Може, сьогодні взагалі риба не активна, як бачили, нуль п'ять градусів. Це дуже мало. Різко було у нас чотирнадцять, десять, шістнадцять, п'ятнадцять, різко так похолодало, то я думаю, це не дуже добре. О, так його. Ще сюди насипемо, не шкодуємо. Є у мене там ще матеріали, треба катати бойли, нема зараз часу. Нема часу, друзі, але якось зберемося. Так, додам сюди трошки пікантний криль бустер. Де? Непогана така штука, я вам скажу. Десь рідке харчування. Трошки бустеру туди. Думаю, рибку не злякає. Трошки бустер каліпсо, це такі спеції. Мені подобається, скажімо так. Так? Трошечки. Так. А також пікантний криль амінокомплекс. Опа. Та хоча він не осідає. Амінокомплекс. Трошки туди раз. Зовсім небагато. Для когось це багато, я вважаю, що це небагато. Я навіть норму не дав. Трошки води сюди, мабуть, набрати. Трошки водички додамо. Додамо трохи води. Було б тепло, я б мішав просто так руками, друзі, але маю таке відерце. Будемо мішати так, дуже холодно. Ну, зніму. О, так, це по-настоящему, це по-справжньому.
Ось ще трошки водички зроблю такі, наче на півкулі, скажімо, щоб вони так, поки йдуть до дна, щоб розпадалися. Не хочу, щоб ця пилюка в мене зверху там плавала, вітром її відносило, бо поки тут в мене буде глибина десь п'ять-шість метрів, чотири, поки воно буде опускатися, йде е, шар води, він рухається і мені буде відносити прикормку мілку. Я хочу, щоб ця мілка прикормка дійшла до дна. Непогано, друзі, я вам скажу. Побачимо, чи сподобається рибкам. Ідемо, подивимося якусь точку, є кораблик, є охолот. Зараз попливемо, подивимося, де стоїть рибка. Просто так, чи вона зрозуміло, що риба рухається по водоймі, але вона там стоїть. І я зразу в цей момент хочу там трошки дати корму, як побачу, де стоїть, її там затримати. Не знаю, що буде то за риба. Якась, якщо там стоїть підлящ, плотва, там лящ, то має бути там і короп. Побачимо. Спочатку треба кораблик це, ну, встановити зв'язок з супутником. Щоб в нього працював джі пі ес, задамо йому нульову точку і попливемо, трошки поплаваємо. Все, я йому встановив нульову точку, берег, точка один, і сюди він завжди повернеться. Дивіться, друзі, на дистанції, а, втратив зв'язок, а, є вже. На дистанції вісімдесят два метри сім і п'ять глибина. Рибка стоїть шість метрів, п'ять метрів показувало, стоїть риба. На двох метрах, трьох. Біля дна якась чи коряги, чи що, бачите? Дивіться. О, знову зв'язок пропав. А така старенький лакі. А ось.
Спробуємо зберегти цю точку. Зроблю кульки зразу. Заведу туди, спробуємо затримати ту рибку, подивимося, що це за рибка, буде клювати, не буде. Якось так спробуємо. Думаю, щось у нас вийде сьогодні. Хоча б якісь пару коропчиків зловити. Ну, рибки стоїть, я вам скажу, багато там. Дивіться. Не знаю, видно на камеру, зараз я так. Бачите? Ось такі, друзі, кульки наробив, бачите? Її ще натиснути, вона розсипеться. Не знаю, скільки витримає кораблик, дві. А може три повезем. А блін, вони, вони сюди не лізуть, три, мабуть. Одну зробив таку. Раз. О! <laughs> Думаю, викине тяжкі кулі. За один раз. Поїхали. Їде. О. Тяжко, але їде. Пливе. Іде, ходить корабль, так? Я переживаю за те, щоб він зміг то викинути. Але там пружина досить сильна. Думаю, викине нам. Мусить. Супер, друзі, гарно все викинув. Тому продовжую годуватися. Буду потім вмикатися вже. Так, друзі, бачите, трошки закрився від вітру. Так взагалі комфортно туди віє вітер. Без цієї штуки дуже погано. Одна вудка у мене вже готова до закиду. Така флет годів... Опа. Впав. Така флет-годівничка. Бачите. Якусь таку насадочку поклав. Підрізав трошки під гачок. Прикормка в мене той мелений пилік з бойлом, то що я З відра насипав, я собі замішав його як стік-мікс, кажу стік-мікс, як флет-мікс. Буду пробувати, додав туди ті ж самі ароми, бустери. Побачимо. Зараз закину. Кліпсу я вже відбив, одна вудка готова. Закину, хай стоїть, а вас покладу стежити, чи буде клювати. Друзі, клювака. Друзі, перше клювання. Не знаю, що там, мабуть, підлящик. Так. Так. Ось такий, друзі, перший. Не та рибка, але хоч щось. Друзі, вітер мені звалив, бляха, стоя. Я думав, це, кажу, вітер. Я думав, вітер звалив стоян, а то, оказується, у нас клювака. Я пішов подивитися до телефону, що там записав. Це вже, схоже, коробчук. Є!
На жаль, друзі, відео першого коропа сезону не записалося, залишилося у нас лише фото.
Ось такий черговий малюк. А ну, фокус. Чітко за низ губи. Підрізана насадочка. В годівничці ще корм лишився. Тільки закинув. А, не закинув, завіз корабликом. Цю вудку я завіз корабликом на точку. Таке відчіпимо. Опа. Малючик. Що в тебе там? Ага. О. Красунчик. Дивіться, який гарненький. Давай, йди зразу додому так. Оп. Оп. Гарний хвіст, я тебе запам'ятав. Я тебе ще зловлю, коли будеш десять. Що, друзі? Риболовля непогано йде. Люди скаржаться там, там, що нічого не бере. Ну, у когось не бере, у когось бере. Ловити треба вміти. <laughs> Добре, я знаю цю водойму вже. Я тут і, і взимку ловлю, і по-всякому. Так що продовжуємо.
І не засічка, друзі. То клювака була. То капець клювака. Бачили? На відчуття, наче щось непогане. Дивіться. Хе-хе. Ну, пощастило витягти. Гарно. Я знав, що там вона так трошки сидить. Не знаю, відчував просто. До речі, це вже другий укол туди сам, в те саме місце. Класна рибка. Зараз вам покажемо її. Ось такий, друзі, красунчик. І два з половиною-три кілограмчика може. Ну, все рівно дуже гарна рибка в таку погоду, друзі. Мороз зранку. Взагалі озеро мертве, там один сидить, там ще якийсь сидить. Ну, а ми таких коропчиків половлюємо. Прекрасно просто. Класно, зараз зробимо фоточку собі ще на пам'ять. Я дуже задоволений риболовлею. Я ще, мабуть, трошки посижу, друзі, півгодинки десь та буду збиратися, тому що я вже задубів. Холодно, не та погода. Це як неділя, вихідний, завжди така фішка. Що, будемо якось терпіти. Прорвемося зараз, коли буде літо, тепло, буде супер все. Друзі, у нас знову клювака. Зараз, може, покаже. Щось там натягує потрохи.
Оп, оп, оп. Ще не перезакинув навіть вудку. А вона вже друга клює. Ви бачили, яка клювака? Тик-тик. Видно, що холодно, холодно. Холод холодом, друзі, але точку ми трошки розкачали. І я ще два рази поїхав, загодувався туди після кожної рибки, загодувався трохи корабликом. Друзі, можна було ловити. Ну, а цей вже гарно сидить, дивіться. Гарнюнчик. Ну, маленький. Стандарт це ще менший, ніж попередній. Так його відчіпимо. Навіть не будемо мучити, зразу його відпустимо. Давай, друже. Ну, прокидаємося. Ти як клювати не хотів, так і додому не хочеш. Давай. Пішов. Все, друзі, поїхав я додому. Нарешті я в теплій машині. Риболовля мені дуже сподобалася. Якщо вам теж сподобалась риболовля, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Зустрінемось на водоймі.